Про що ти думаєш, коли чуєш вислів «вічне життя»? Багатьох людей вислів «вічне життя» асоціюється з ритуальною агенцією, асоціюється з закінченням земного життя, зі смертю, похороном і з чимось страшним. Насправді, чи ти знаєш, що вічне життя – це не про це, це не про смерть, це не про відхід, це не про інший світ. Вічне життя – це щось абсолютно і кардинально іншого, що Господь дарував для християн. І сьогодні роздумуємо про це буквально якусь хвилинку разом з євангелистом Іваном. В Євангелії від Івана написано, Христос каже: «Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя». Насправді, коли ми говоримо про вічність, і це для християн, то вічне життя, воно починається в нас тут на землі, і ми вже живемо і смакуємо його. Вічне життя – це жити тут на землі інакше, жити як християни. Тому ми з вами і називаємося християнами, тому що ми покликані до того, щоб жити вічне життя. Господь вводить нас у вічність, Господь вводить нас у своє царство, тому що людина, яка не навчиться жити вічне життя тут на землі, абсолютно буде нездатна продовжувати жити його з Богом після смерті тіла. Вічне життя, каже Христос, це слухати Його Слово. І далі Він каже, що вічне життя – це і вірити в того, хто Його послав. Перш за все, слухати Боже Слово. Де, як, коли, в який спосіб. Ми кожного разу слухаємо Боже Слово, коли ми читаємо Святе Письмо. Ми кожного разу слухаємо Боже Слово, коли ми слухаємо Євангеліє в церкві, ми слухаємо Боже Слово, коли ми слухаємо проповідь, ми слухаємо Боже Слово, коли ми в тиші і з увагою молимось і дозволяємо Богові промовляти до нас, до нашого сумління. Боже Слово таким чином робить нас живими і дає нам зародок вічності, який починає розвиватися вже тут, на землі. Христос нерідко в Євангелії каже, до чого мені порівняти Царство Небесне? Це як зерно, що кинути в землю, і чи людина спить, чи працює, воно собі росте. Вічне життя, воно росте в нас. Але здатність до вічного життя починається з Божого Слова, і що людина починає приймати, слухати і чути його. Далі добре слухання Божого Слова, воно призводить до того, що в людини зароджується віра. Людина починає вірити в того, хто послав Христа. Вона починає вірити в Отця. Вона починає вірити в Сина. Вона починає вірити в Духа Святого.
Вірити – це не просто слово. Почати вірити – це означає узгодити своє життя абсолютно до кожного слова, яке Христос промовляє. Бо коли людина каже, що вірить, і про це ми вже неодноразово повторювали, але не виконує те, що каже Христос, це означає, що не вірить. Я завжди говорю, що якщо ти кажеш, що віриш, то чому не робиш так, як віриш? Якщо ти кажеш, що віриш, що в розетці 220 вольт, то ти туди руки не пхаєш. Якщо ти віриш, що гріх вбиває, то для чого ти свідомо його робиш? Чому не відійдеш? Я сьогодні хочу, щоб ми з вами подумали про вічність недовго. Щоб ми з вами подумали, чи маємо ми в собі вже вічне життя? Чи навчились ми слухати Боже Слово, чи віримо ми в того, хто послав Христа? Бо каже Христос, що для таких людей, що вірять в Нього і слухають Його Слово, є забезпечена одна дуже важлива опція. Такі люди не приходять на суд. Їм нема що робити на суді. Не хочеш на суд? Слухай Боже Слово тут, віруй в того, хто послав Христа, і будеш мати вічне життя, дароване тобі Богом. Всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!